Популярний французький співак переїхав до України і завзято підтримує ЗСУ. Його звуть Поль Манандіз, і він каже, що знайшов в Україні другу батьківщину.
Не хочу выступать в другой стране, потому что у меня депрессия, когда я на другой стране. Я реально люблю Украину, я думаю, як никто. Каждый сантиметр люблю, каждый людей люблю.
Поль народився в Брюсселі в родині француженки та італійця. Співати почав ще з дитинства. На одному з виступів його помітила королева Бельгії. Вона передбачила юнакові велике майбутнє, однак гадки не мала, що він пов'яже його з Україною. Попри волю батьків, Поль не став адвокатом, а поїхав до Парижа, де розпочав співочу кар'єру. Саме там він познайомився з українським оперним співаком Василем Сліпаком. Тоді ж зустрів і українку Олену та закохався. 2 роки вони прожили в столиці Франції разом, а 2015-го вирішили переїхати до України. Поль одразу відчув потяг до української культури, почав співати та говорити українською. А свій перший альбом в Україні співак назвав «Україна — мій рай». Спершу він співав про любов, любов по-французьки, але українською мовою. А 2016 року його добрий друг Василь Сліпак загинув на фронті від кулі російського снайпера. Поль це важко пережив, і відтоді він співає про боротьбу України.
І біду відганяють далеко, Україно, лелеки твої.
Низку пісень митець присвятив захисникам України.
Кожен герой України, хто дав своє життя для України, жить внутри мене. Я не знаю, як це об'яснити. Я просто думаю про них постійно.
А з початком повномасштабної війни Поль почав підтримувати ЗСУ не лише творчістю.
Я поможу, як я можу, кожен побратим або сестри, хто зараз, на жаль, на фронт, там, где така війна з оружием і такою техніка. Вот все, я типа, ну, купить, ну, через музику, через що я роблю, броники для солдат.
Великий привіт для бригади 93, для Айдар, Правий сектор. Це такий каск для вас.
Хочемо висловити велику подяку Паулу за подарований шолом.
Друже Поль, слава Україні! Дякуємо тобі велике за те, що ти завжди нам допомагаєш.
Шановний пане Поль, дуже дякуємо за вашу волонтерську роботу. Ви кращий, дякуємо. Слава Україні!
За відданість і допомогу Україні Поль отримав безліч орденів та інші нагороди від держави і військових. Та на цьому не зупинився. Із 2023 року представляє економічні та гуманітарні інтереси України в Європі. Він гучно розповідає європейській аудиторії про звірства росіян проти українців. Попри це, він не покидає творчість, а його пісня продовжує піднімати бойовий дух воїнів на фронті.